От весь час, коли в нас іде діалог якийсь, скажімо, там з фіскальними нашими органами, в тому числі з податковою адміністрацією, то доводиться чути, що ми мобілізували, ми перерахували. Скажіть, що вони можуть мобілізувати? Ну що може заробити податкова? Якщо говорить, що мобілізували і що створили, то це ми, роботодавці. Тобто це люди, фізичні особи, підприємства, які створюють валовий національний продукт в результаті своєї економічної діяльності відраховують податки в державний або в місцеві бюджети. Оце було б правильно. Про що може говорити сьогодні, скажімо, податкова адміністрація? Вона може говорити про те, що додатково було стягнуто там із порушників фінансової дисципліни, бюджетної дисципліни. Оце ми стягли, а все решта ми сплатили. І тому в суспільстві повинно бути інше поняття. І воно у нас на сьогоднішній день збочене, що от ми зробили, от у нас, коли подивишся, так всі працюють. Ото як раніше вона працює, сьогодні він працює, розумієте? Але працює сьогодні остатки нашої промисловості. Тепер я хотів би спитати, от у вас є інформація. Ви сказали, що нічого страшного не відбулося згідно цієї інформації. І сьогодні ми чуємо, що якби нема ніяких проблем, у нас все хорошо, прекрасна маркіза. Так от я хотів би сказати наступне. От по моїх підрахунках особистих, коли в 2011 році прийнявся податковий кодекс, я особисто взявся за те, щоб закрити підприємницьку діяльність своєї невістки. Вона її не розпочинала, вона зареєструвалась, потім передумала, народила дитину, і я взявся закривати. Ну, я хочу вам сказати, я особисто, із значком депутата, ну я, правда, не вішав значка, пішов як громадянин. По-перше, я на це потратив 4 місяці. Я витримав все. Я ні до кого не звертався. Я ходив по всіх за. Так я вам скажу, коли я прийшов в податкову адміністрацію міську, там була черга Я б не сказав, що це черга, це навала. Коли я прийшов до реєстратора, там така сама навала була. Люди йшли сотнями, тисячами, закривали свою діяльність. Якщо сьогодні хтось іще не закрився, скажімо, і рахується на обліку там податкові, у реєстратора, то він просто не знає, як це зробити. Тому що це жах, я вам скажу. Я зносив дві пари туфлей, покуди закрив приватного підприємця. Але це вже не хочу я до цього повертатися, бо скажу, це Лазар робить на цьому політику. Це не політика. Тому статистичні дані – це брехня, вам брешуть. Якщо ви брали в статистиці, вони брешуть. Я заявляю це, хай на мене подадуть у суд.
Це було дослідження.
Значить, я думаю, що в 2011 році відсотків 40 приватних підприємців, фізичних осіб закрилося, коли прийнявся цей кодекс. Тепер, що стосується, <clears throat> щоб говорити, скажімо, про що ми очікували, що очікував взагалі бізнес, взагалі, що очікувала економіка від, скажімо, реформ, які проводить уряд, які проводить президент і так далі. Що ми очікували? От що очікували підприємці від нового податкового кодексу? Я вам так скажу. Я кожного дня спілкуюсь в цьому середовищі і сам працюю в цьому середовищі. Я вам скажу, що нам би хотілося, щоб у нас було податків 5. Ви скажіть, скільки сьогодні у нас іде звітів і податків різних рівнів? Скільки сьогодні бухгалтер робить? Скільки? Це жах. Ви розумієте? Уже б сказали, чого ми очікували? Ми очікували, що буде десь 5 податків. От ми віддали державі. Хай це буде в сумарному вигляді так, як є на сьогоднішній день. Але ви ж нас не ставте в позу кожного разу, розумієте? Тому що бізнес сьогодні знаходиться в такій ситуації. Я не говорю вже за роботу бухгалтера. Якби я був бухгалтером, я б зробив бухгалтерську революцію в Україні. Тому що сьогодні не помилитись не можуть, і сама система створила такий тонкий лід для цього середовища, щоб ми постійно під нього провалювались. І від цього держава має зиск. Дуже хороший. Чому? Тому що не помилитись не можна, але коли помиляється головний бухгалтер, це йдуть санкції. Йдуть санкції, йде додатково наповнення бюджету. Нам би цього не хотілося, щоб з нас так заробляли гроші. Значить, Цей податковий кодекс приніс дуже багато проблем і на місцевий рівні самоврядування. Ну, хотілося б мені сказати про оренду плату на землю. От наша Чернігівська міська рада прийняла згідно, скажімо, податкового кодексу і згідно, значить, закону про бюджет, підняла орендну плату. Так от я вам скажу наступне. От у мене нема сьогодні, я, на превеликий жаль, мені так би швидко сказали, я не прийшов, не взяв цих матеріалів. Але я так скажу по пам'яті. Орендна плата на землю в місті Чернігові збільшилась у деяких випадках в 12 разів. Скажіть, якщо я впевнений в цьому, що великі підприємства, великі такі, як Хімволокно, Чексіл, радіозавод, вони просто помруть. Я впевнений в цьому, тому що коли платили, скажімо, оренду за земельну ділянку там 3 мільйони, а тепер треба платити 30, їх же треба десь заробити ці гроші. Розумієте? Не виживуть не тільки заводи, промисловість, не виживе, ларьки позакриваються, тому що за ларьок треба платити в середньому 18-20 тисяч гривень у рік податок на, не податок, а орендну плату за землю. Це величезне збочення. І тому сьогодні ми це питання підняли на поверхню, ми судимось, наша організація, судяться роботодавці, судимося з містом, судимось, скажімо, там, з державою. Це питання дуже, дуже складне. Але я би хотів відійти від якоїсь там, щоб це не виглядало як політика, а говорити про економіку. Воно пов'язане все на сьогоднішній день. Яка ситуація на сьогоднішній день взагалі в економіці? От якщо у мене є статистичні дані, що сьогодні у секторі промислового виробництва в Чернігівській області працює 1,5% людей. 1,5%. Світові економісти говорять, що якщо рівень до 7 спускається, то це вже є критичний рівень в економіці. Це йде до небажаних, ну, м'яко кажучи, наслідків. Сьогодні в нас 1,5%. От представте собі, в Чернігівській області проживає 1 мільйон 40 тисяч чоловік. 1,5% – це десь 15, трошки більше 15 тисяч. Скажіть, можуть 15 тисяч людей наповнити бюджет і прогодувати араву, яка на сьогоднішній день є?
Ми сьогодні говоримо про реформи, і не тільки сьогодні. Ми 20 років говоримо про реформи. Якщо ми хочемо реформи робити, то треба їх робити, а не говорити про реформи, розумієте? Ми 20 років говоримо. Сьогодні, коли я беру, скажімо, у мене є така довідник телефонний, і я відкриваю його, скажімо, по любому напрямку, там аграрний сектор, там інша. Ви подивіться, скільки інспекцій, це ж, ви подивіться, тут 100 сторінок, скільки тут інспекцій, скільки органів різних створила держава, ми їх не прогодуємо, вони нас з'їдять. Нас спочатку, а потім будуть їсти одне одного, тому що таку державну машину, таку систему ми прогодувати не можемо, розумієте? Ми не зможемо. І сьогодні що робить <clears throat> фіскальні органи? Їм треба наповнити цей бюджет, тому що хочуть усі їсти. От проблема в чому. І тоді, коли <clears throat> завдання стоїть наповнювати бюджет, тоді йдуть куди? Йдуть у бізнес. І шукають. Якщо нема, то обов'язково будемо шукати. Якщо ти на сьогоднішній день є інструкція, приходять, якщо оборот 500 тисяч, виклади і положи, і ми тебе залишаємо в спокої. Якщо ні, будемо шукати. І сьогодні <clears throat> про реформи говорити я б не хотів, я б хотів би говорити про те, що виживе сьогодні бізнес чи не виживе. Оце стоїть питання. І куди ми йдемо? І треба не говорити, а треба робити реформи, розумієте? Ми можемо сьогодні, от кажуть, влада намагається зробити діалоги з бізнесом. Створено декілька дорадчих органів. Ви знаєте про ці органи. Різні регіональні ради, там, ради інвесторів, інші питання. Але як це виглядає взагалі? Це все взагалі виглядає таким чином. Значить, сидить партхозактив спереду. І нас уже ж, нас не вважають, у нас цілісності суспільства нема. У нас чиновники окремо, бізнес окремо. І в залах так сідаємо. На превеликий жаль. Оце є проблема. Тому я думаю, що якщо ми хочемо зробити реформу, іменно я не хочу більше говорити на ці теми, я взагалі хотів би сказати про те, що якщо ми хочемо, щоб ця реформа дала, скажімо, позитивний результат на рівні держави, то ми повинні перестати говорити, ми повинні робити.
Тому що оці всі ради, дорадчі органи, і ми ж там усі знаходимося, всі ми там сидимо. І от збирають 40 чоловік, відривають нас від роботи. Сіло начальство. Я розумію, коли це круглий стіл і коли обговорюється якесь питання, то от у нас з вами сьогодні є діалог. Ми сьогодні з вами сидимо, ви висловили своє бачення, ви, я, всі інші. У нас рівні умови. Ми з вами сьогодні спілкуємось і висловлюємо свої умови. Тобто є проблема, ми її обговорюємо, знаходимо рішення колективне і впроваджуємо це рішення. У нас ні, у нас сьогодні прийшли, сіли, ви там, ми тут, все, поговорили, галочку поставили, все, і до побачення. І зрушення ніякого абсолютно нема. Сьогодні у мене вже мало часу, я должен сказати оце, чуть-чуть. У мене вже часу нема, вибачте. Значить, от на сьогоднішній день величезна проблема в Чернігівській області. В Чернігівській області абсолютно нема доступу до електроенергії. Щоб це ви знали. Абсолютно. Сьогодні, щоб взяти технічні умови, це величезна проблема. Сьогодні під'єднатися до електромережі дядьку в селі, це треба сплатити за 1 кВт потужності 2000 гривень. Офіційно і неофіційно ще стільки. Да, за підключення. Щоб взяти технічні умови на електропостачання підприємства, у нас сьогодні звертається бізнес. От я вам скажу, що українсько-шведсько-латиське підприємство Сівер Інтергруп 180 робочих місць створювало підприємство у Городнянському районі. Воно пішло, воно не змогло отримати електроенергію. Це смішно у третьому тисячолітті. Тому я дуже вдячний вам за те, що ви запросили мене і за те, що ви цю тему підняли. У нас є діалог з податковою адміністрацією. Він є на сьогоднішній день. І я б не сказав, що податкова адміністрація нас не чує. Але сама податкова адміністрація системою, така, яка створена в нашій державі, поставлена в такі рамки, які не завжди нас, скажімо, задовольнять. І їх теж. І вони розуміють це, що вже ні в кого собирати, розумієте?